Чергова атака російськими дронами та як наслідок розбитий пункт пропуску на кордоні з Румунією. А також польські слідчі визначили, ким була випущена ракета, яка рік тому впала на територію Польщі та вбила двох людей. Я, Аліна Клименко, підсумуємо важливе у дайджесті новин «Несеться». Наші джерела в Службі безпеки повідомили, що дрон Ес Бе У скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію в Курській області. Вибух стався у селі Снагость. В результаті без електрики залишились сім населених пунктів. Дуже хочеться, щоб росіяни на собі відчули, що таке блекаут, графіки відключень і пошуки генераторів, додали джерела в Ес Бе У. І одразу до заяви Сил спецоперацій України. Вчора я вам розповідала, що за їхньою інформацією під час атаки на штаб Чорноморського флоту у Севастополі ліквідували командувача Віктора Соколова. Сьогодні ж російське Міноборони опублікувало відео з Соколовим, де він начебто бере участь у колегії. Втім, саме відомство не коментувало повідомлення про загибель командувача флоту. Також уникнув коментарів речник Кремля Пєсков. І нарешті я буду переходити до вже сьогоднішньої заяви українських сил спеціальних операцій, опубліковано вже після відео Міноборони Росії. За їхніми джерелами, Соколов все-таки загинув, але багато тіл досі так і не вдалося ідентифікувати через їхній стан. Тож сили спецоперацій ще уточнюють інформацію.
Fugi! Fugi că pic aici!
Це відео, як російський дрон падає в районі українсько-румунського пункту пропуску. В ніч на двадцять шосте вересня росіяни впродовж двох годин атакували безпілотниками Одещину. Постраждала будівля пункту пропуску Орлівка на кордоні з Румунією, а також склади, близько трьох десятків вантажівок, згоріли шість фур, травмувалося двоє водіїв. Атаку на власні очі бачили мешканці румунського міста Ісакча, повідомила румунська служба Радіо Свободи. У мережі з'явилося відео з падінням безпілотника біля румунської території в Орлівці. Його зняв свідок. До речі, румунська влада поки не підтвердила ці кадри. І уточню, що відстань від українського паромного комплексу Орлівка до румунського термінала Ісакча через Дунай становить дев'ятсот метрів, йдеться на сайті паромного комплексу. Але безпілотники не залітали на територію Румунії. Така інформація зранку все ж таки ширилася у телеграм-каналах, і її спростувала керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свободи.
Міністерство оборони Румунії засудило російську атаку дронами. Про це вони написали в мережі X, тобто Твіттері. Під час атаки відомство в реальному часі відстежувало ситуацію в повітрі вздовж свого кордону. І нагадаємо, після кількох випадків падіння уламків російських дронів на румунській території Міноборони Румунії розширило зону біля кордону з Україною, де заборонені польоти. І також румуни почали будувати укриття у прикордонних з Україною районах, а мешканці отримувати сповіщення тривоги під час повітряних атак Росії поблизу. Ще одна новина про наслідки війни на території сусідніх держав, і далі мова буде вже про Польщу. Ракета, яка торік впала на території Польщі та вбила двох людей, ймовірніше від української системи П П О, принаймні такі результати розслідування польських експертів, пише польське видання, посилаючись на власні джерела. Видання пише, що це була ракета С триста російського виробництва, а польська сторона нібито знає точне місце розташування українського П П О, з якої була запущена ракета, але розкривати ці інформації вони не будуть. Прес-секретар прокуратури підтвердив виданню, що вони справді отримали висновок, але його зміст не розголошували через конфіденційність. Він додав, що відомство звернулося до України за юридичною допомогою і чекає на відповідь. Наразі офіційно в Польщі та Україні не розкривали деталі розслідування. Нагадаю вам, в листопаді минулого року у прикордонному селі Пшеводув впала ракета. Того дня Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Президент Зеленський наголошував, що саме Росія вдарила ракетою по території Польщі. Мовляв, Київ давно попереджав про можливість російських атак на інші держави та закликав тоді діяти у відповідь на атаку проти країни-члена НАТО, назвавши її російським ракетним ударом по колективній безпеці. Незважаючи на все, країни Заходу також вважають, що Росія відповідальна за трагедію, адже саме вона почала ракетну атаку. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Та пишіть коментарі про цей формат. Нам важлива ваша думка.